Депутат районної ради від фронту змін Олег Гірман запропонував включити до порядку денного питання стосовно соціальних ініціатив діючої влади. Голова Зміївської ради Євгеній Сироткін нагадав депутату регламент, але поставив питання на голосування.
Всі питання, які плануються розглянути на сесії, згідно закону про доступ до публічної інформації, оприлюднюються не пізніше ніж за двадцять робочих днів. Попередньо розглядаються в тій чи іншій профільній комісії і лише після цього виноситься на, в сесійну залу. Тому я вашу пропозицію я поставлю на голосування, але я вам вкотре звертаю вашу увагу, давайте не порушувати регламент.
Всі депутати від партії регіонів проголосували проти. Їх в районній раді більшість. Олег Гірман впевнений, що виступом регламент він не порушував. На відміну від доповіді, це питання можна поставити на голосування під час сесії.
Просто не хотят э, давать мне слово, чтобы люди не знали правду. Если брать, действительно разобраться в законодательстве, то я имею право э, внести свой вопрос о выступлении прямо на сессии. Он длится пять минут, нигде не нарушая ни регламента, ни каких-либо других законов. Но ничего не могу сделать с этим, так как регионалов большинство.
Голова райдержадміністрації відзвітував за рік своєї діяльності. Зупиняв увагу в основному лише на досягненнях. Погіршення ситуації спостерігає тільки в Комсомольській раді. Олег Сергійович говорить, що вирішення бюджетних питань затримують депутати селищної ради. Фракція партії регіонів не з'являється на сесію, а екологічні кошти відмовляються класти на депозит.
На сегодняшний момент э, в бюджете лежит семнадцать миллионов экологических денег. Они эффективно не используются. Евгений Владимирович сказал, мы в ближайшее время будем планировать их на коллектор, на какие-то другие нужды. Но мы все прекрасно понимаем, что деньги э, можно выделить больше ста тысяч только путем проведения тендера. Ни для кого не секрет, что этот тендер длится около трех месяцев. То есть если сейчас мы положим деньги, пускай на тот банк совместно с депутатами мы решим, куда ложить его, то уже около шестисот тысяч за три месяца поступит в сельский совет. И эти деньги действительно можно куда-то будет использовать на любые нужды, не только на экологические. Вот факт остается фактом, но ответа до конца я своего не получил. И когда я пытался Евгению Владимировичу задать дополнительный вопрос, то Евгений Иванович призвал к порядку, к регламенту, не дают сказать слова.
Виступати на сесії районної ради депутату від фронту змін завадили і в минулому році. Тоді голова районної ради, посилаючись на регламент, вимкнув народному обранцю мікрофон і попрохав покинути трибуну.
Регламентом ви маєте право виступати з питань порядку денного. Це не порядок денний. Олег Сергійович, прошу вас присісти в залу.
Будь ласка. Да, да, так. Які будуть у депутатів пропозиції?